Нехай день буде добрий сьогодні. Сьогодні вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нехай день буде добрий для добрих людей. Е, Щойно був ефір на Суспільному, і мене запитують про кролячі вушка. Ну, про традиційні чи не про традиційні, щоб я поставила кролячі вушка на весняній здобі, на бабці. І щоб я поставила е, крапки над «і», як треба чи не треба. Ну, я вважаю, що від того ваша здоба не буде менш смачною, якщо там будуть кролячі чи заячі вушка. Е, Прикрашати вам таким декором вашу здобу чи не прикрашати, це все залежить від вас, це є ваша авторська творчість. І десь ви е, все, це все взяли, цю таку візуалізацію е, вашої кулінарної творчості. А то вже я вважаю, що з часом прийде момент самоусвідомлення, хто ви є, відкіля ви є, якого ви роду, чи так воно десь ви це взяли з зовнішнього світу, бо багато ж із соцмережжя беруться ну, такі інформативні пласти, такі прям інформативні тонни інформації, де є обмін, взаємообмін, де ми міжкультурно так обмінюємося, ну, різними, скажімо так, новинками. І те, що в нас сьогодні новинка, це може бути давно забуте старе, наше, просто ми про те не знали. Або ж, або ж ми десь це запозичили і потім вже екстраполювали на таку власну творчість, і воно, воно або приживеться, або не приживеться. Ем, мало я ще живу на цьому світі, а, і, але за цей період можу згадати, що в моєї бабусі заячі вушка не були присутні на весняній здобі. Якщо ви пам'ятаєте, десь років п'ятдесят тому чи сорок років тому, коли там ваша бабуся випікала весняну здобу і оздоблюючи якимись символами, ну, ну якоюсь, так, та, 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 та глазурі такої не було кольорової, та й присипок, і оцих додаткових, ну, наприклад, таких чужо, чужоземних доданків, цього всього не було. Це все прийшло ось не так і давно, йому не так багато часу. В науці є правило сто років. Що існує сто років, то воно потім, ну, стає традицією, давайте так скажемо. От якщо протримається ця традиція з кроликами, <laughs> зайчими вушками сто років, то вона стане сто років. Тепер, стосовно автентики, от зараз такий період підвищення актуалізації уваги до всього автентичного. А мені здається, що не в такій мірі воно Та увага більшості. Є, можливо, якийсь пієтет, є ностальгія якась, мабуть. Але щоб отак був такий стан у людей, а я бачу багато людей, що ось стан прямо ейфорії від старовини, там, від... Це, це б усе проявилося, знаєте, в чому, якби це було прям дійсно так. Людина зійшла б з поверхів і прийшла б на землю. І на землі українська людина творила б уже тут своє житло, свою, своє господарство, свою родину, рід. Ну, якщо вже про автентику, своє, своє, там, своє вогнище родинне, в ній би в тому, на тому вогнищі варилося, пеклося. Оце була б, ну, скажімо так, актуалізація моди, скажімо так. Мода на село. Я розумію, про що мене питають, чи є мода на село. Ну, масової моди на село я не спостерігаю. Але тут суть ще в тім, що ми трішки говорили ще про... Суть ще в тім, як ми себе відчуваємо, хто ми є, як ми себе самовизначаємо. Ось тут у чому момент. І ну, говорили ми трішки про хустку, що хустка при тісті – це ознака, ну, це з гігієнічних міркувань, чи, чи це культура. Так, хустка на голові в жінки – це в заміжньої жінки, це ознака її, її статусу, статус заміжньої жінки. Дівчина може вдягати хустку скільки завгодно, але може її не вдягати. Ну, при тісті то вдягне, мама попросить, скаже: доню, хусточку вдінь. Бо якщо молода дівчина заміжня не вдіне хусточку, їй про це нагадає свекруха. Ну, це вже таке. І оце ж знову ж таки про самовизначення, хто я, де я, якщо ж про традицію. Але геном українця, українки, україненяти, він в нас. Він або є, або його нема. І от якраз цей важкий період, він показує це. Або, або це є, або цього нема. Отаке моє довге слово, але я про любов, я про добро, я не, не схильна і не прихильниця дискусій. Ось будемо розводити дискусію про кролячі вушка на вашій весняній здобі, на вашій бабі. Та, та <laughs> класно, що у вас вона з вушками буде і без вушок буде, помазана, побілована, чи, чи не помазана, чи просто, чи просто буде здоба. Головне, щоб, головне, щоб вам її хотілося приготувати, щоб вам е, хотілося нею гостити, пригощати рід, родину. Ось у чому суть, у, у правді такій внутрішній. І святки, святки вони в нас вже йдуть, давно йдуть, бо святки мається на увазі весняного циклу, бо верба давно розпустилася, вже місяць як розпустилася, котик нам показала. І, а це ж ознака весни.
Ось такої, а зараз уже весна в повному розпалі, пів весни. Ось, ну ви бачите, що я свідомо уникаю, свідомо уникаю оцих, оцих, скажімо так, свят, описові чи там. Я, я, я поза. Я е, святкую життя, торжествую життя, радію весні і кожній квіточці. А день для добрих людей нехай буде добрим.